Своїми діями він довів, наскільки він професіональний. Своїми діями він врятував життя свого колеги.
Він пропрацював близько півтора року, але, можна сказати, навіть був прикладом для тих, хто навіть більше пропрацював. Старався. Ну, і по роботі взагалі питань ніяких не було. І як людина дуже хороший, позитивний, завжди був в колективі, до нього ніяких питань взагалі не було.
Ну, так сказати, не можу про плани, але хотів далі просуватися кар'єрою поліцейського, захищати, служити народу. Хотів. Ви бачите.
Готувався він, можна сказати, знаєте, навіть більш самостійно. Він розумів, що це потрібно йому, він розумів, що це потрібно буде в майбутньому суспільству. Ось, і він дуже гарну і правильну увагу приділяв своєму фізичному розвитку. Патріотичний був хлопець.